Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Тарас Герасимюк, я є експертом з просування бізнесів на Shopify і власником агенції Comics Group, і ми допомагаємо українським брендам працювати з Shopify і продавати на західний ринок. Сьогодні ми розберемо швиденько, технічно, дуже просто, як скопіювати продукти з одного інтернет-магазину і перенести на інший. Це може бути корисно, якщо у вас кілька магазинів, наприклад, або якщо ви копіюєте продукти у постачальника. Не будемо говорити за копіюванням конкурентів. Для цього нам допоможе додаток RoboProduct Importer. У нього є лише платна версія, але є три дні безкоштовно. Якщо вам треба скопіювати там невелику кількість продуктів, або у вас є там час, цього цілком вистачить, щоб скопіювати. У мене вже встановлений, тому я переходжу у нього. І, значить, дивіться, перше, перше, перше. Є плагін для Chrome, я буду стандартним способом. Особливий нюанс, додаток може інколи дуже підвисати і глючити. Буває таке, буває, справляємося терпінням. Так, давайте я перенесу ось цю плашечку запису відео. Значить, дивіться, є розділ тут продукти, які ми скопіюємо, загальні налаштування, продукти, які ми копіюємо, їх показувати в магазині чи приховувати, чи відслідковувати кількість, якщо так, яку по дефолту ставити, якщо ні, то ні. Чи треба якийсь суфікс додавати, якийсь тег, наприклад, давайте дамо тег copy. Чи включати податки чи ні, статус продукту, активний чи чернетка. Давайте чернетка. Зберігаємо. Тут можна так само при, дивіться, при імпорті міняти ціни. Ми зараз це не будемо розбирати, це дуже рідко хто використовує, якщо цікаво, пишіть в коментарях, розберемо окремо відео. Переходимо на розділ Home. Значить, дивіться, клікаю Import Page. Я хочу, ось є магазин конкурент, який я товар, який я колись продавав. Переходимо, наприклад, на цей продукт, фільтр для води. Копіюємо лінк. Переходимо, вставляємо. Інколи цей додаток може глючити. Е, у мене перед записом відео три рази він не працював. Значить, дивіться, але він зі всіх, що є, взагалі один з найкращих. Інколи просто бувають у нього якісь затупи. Значить, дивіться, title копі можна одразу редагувати, можна тут вибрати ось так. Далі, тип продукту можна вибрати, наприклад. Далі вендор, виробник, можна одразу вибрати, яку колекцію його додавати. Тег можна ще певний додати. S E O default ні, ціна, стара ціна. Так, баркод, баркоду немає, бо його не, бо його не підтягує. Далі опис продукту можна одразу редагувати. Картинки. Тут дивіться, важливий момент. Важливий, важливий момент. Так, зараз вам покажу.
Ось ці перші дві нам не треба. Ми вибираємо і беремо ось так. Так, чотириста на чотири. Так, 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 так. Картинки, так. Угу. Зараз я дивлюсь, бо воно інколи дуже схожі дублює. Так, так, так. Угу. Угу. Значить, дивіться, який момент. Воно ось тут нам дає картинки чотириста на чотири. А ось тут вісім, дивіться. Так, так, так. чотириста на чотириста сім. вісімсот на вісімсот тринадцять. Я не знаю, чому воно підтягує картинки інколи однакові. Можна ось тут одразу видалити, які нам не потрібні, або просто вибрати, які нам потрібні, наприклад. Ось. Наприклад, там. Угу. Ну, я просто рандомно. Так, і імпорт. І додати продукт до Shopify. І пішло. Воно зазвичай там від одної до двох хвилин займає на один продукт. І все. Тепер клікаємо переглянути наш продукт, може вже з'явиться в магазині. Так, з'явився, використався темплейт, який у нас там був з різними налаштуваннями, опис продукту, фотографії. Ось так. Дивіться, який момент. У нас тут були різні опції продукту. Опції продукту цей додаток не переносить. І це дуже погано. Я думаю, може наша агенція в найближчому майбутньому буде займатися розробкою додатків. Розробка додатку для копіювання буде одна з наших пріоритетів, тому що хорошого на ринку дуже мало. Тому, друзі, впевнений, це відео було вам корисно. Гарного вам дня, успіхів, гарних продажів. Якщо потрібна допомога або цікавить ще якесь відео, пишіть у коментарях. Буду вдячний за вашу підписку на канал.